This lecture is on the church and civil society.
Це лекція на тему «Церква і громадянське суспільство».
Now, when I use the term civil society in English, this can mean a variety of different things.
Вислів «громадянське суспільство» англійською мовою може мати багато значень. У цій лекції ми під таким висловом маємо на увазі ідею, що в суспільстві є низка інституцій, які є посередниками між державною владою і особою.
What we mean by it here is the idea that within society there are a range of intermediate government. And
Це означає, що державна влада не має безпосередніх повноважень над усіма сферами життя.
what this means is that the government does not have direct authority in life. There are other institutions operate
Є також інші інституції, здатні діяти певним чином автономно, захищаючи таким чином особу від свавілля державної влади, яка простягає руки всюди, у всі сфери життя.
way and individual force of government stretching its hands into, well, everything, into all areas of life.
Поняття громадянського суспільства з'явилося лише з появою християнства.
This is a development that occurs Christianity. And to understand this, we need to go back.
І для того, щоб зрозуміти це, ми маємо звернутися до минулого, поглянути на Римську імперію.
So within the Roman Empire, Rome was a society that was governed by law, laws passed by the Senate, but also the emperor figure.
У межах Римської імперії Рим був суспільством, яким управляло право. Загалом правові акти ухвалював Сенат, але також імператор як ключова фігура. За часів Римської імперії повноваження Сенату були дуже-дуже зменшені, і він, по суті, втратив владу.
In the days of the empire, the Senate really was reduced to very, very little power, and authority on him.
Фактично, згідно з віровизнанням Римської імперії, кесар вважався Господом, тобто кесар мав практично владу над усім у суспільстві.
Effective creed of the Roman Empire is that Caesar, what that meant is that Caesar had authority over society.
Влада богів у їхніх конкретних сферах визнавалася, але й кесар відігравав певну роль.
While the authority of the gods in their own particular
Наприклад, якщо виникали конфлікти всередині однієї з релігійних організацій, скажімо, серед священиків Юпітера, то завдання кесаря полягало в тому, щоб втрутитися в суперечку і стати посередником, щоб розв'язати її.
of course, Caesar played a role. For example, there were conflicts in one of the religious bodies, say the priests of Jupiter. It was Caesar's job to step in and mediate to resolve the dispute. So even in areas of religion, authority extends.
Отже, влада кесаря поширювалася навіть на релігійну сферу. До певної міри винятком із цього правила була сім'я.
Now, the one exception, more or less, to this was the family. Rome was a society that was governed by law, but one area of really largely undeveloped was family law.
Римське суспільство керувалося правом, але одна із сфер римського права була загалом нерозвинутою – це сімейне право, бо отець сімейства, патер фаміліас, був найвищою владою в домі.
Because in the family, the father of the family, the pater familias, was really the supreme authority inside the household.
Втім, якщо він ставився недбало до своєї родини, його функції виконував кесар.
Once you move past the household, though, it's Caesar. Now, when Christianity came along, the most creed of Christianity is the statement, Jesus is Lord.
І ось прийшло християнство, і в його основі лежало віровизнання – Ісус Господь.
And if you say Jesus is Lord, the implication is pretty clear that Caesar is God.
І якщо в той час хтось називав Ісуса Господом, то було доволі зрозуміло, що кесар Господом уже не вважався.
And this is, in fact, what was going to get the early church in trouble with the Roman Empire.
І саме це спричинило проблеми у стосунках ранньої церкви з Римською імперією.
Christians were clear that we were to give to Caesar the things that are Caesar's, what Jesus told us.
Християнам було чітко зрозуміло, що кесареві належить віддавати кесареве. Саме так наказав нам робити Ісус.
We should give to Caesar the things that are Caesar's, but we don't give Caesar the things that are God's.
Ми маємо віддавати кесареві кесареве, але не віддавати кесареві Божого. Ба більше, саме Бог вирішує, що кому належить.
And further, God is the one which is which. So The early church was more than happy to obey Roman law insofar as it did not violate their primary responsibility to God.
Отже, рання церква була більш ніж рада виконувати римське право в тих межах, поки воно не йшло врозріз із їхньою головною відповідальністю перед Богом. Це означало, що тогочасні християни не могли кадити фіміам перед статуєю імператора на знак відданості йому, адже кадіння фіміаму – це релігійний обряд.
What that meant is that they could not burn a pinch of incense to the statue of the emperor to demonstrate their loyalty to him, because burning incense is a religious act. Even though in a lot of ways, in political terms, this would be sort of like singing the national anthem or saluting the flag.
Хоча в політичному сенсі це багато в чому нагадує, наприклад, співання гімну своєї країни або віддавання честі прапору тощо.
It is a mark in the Roman Empire of loyalty.
В Римській імперії цей ритуал був знаком вірності, але він здійснювався як релігійний обряд, тому християни не могли брати участі в ньому.
It was done as a religious rite, and therefore not. Further, they couldn't say Caesar Jesus, and
Ба більше, вони не могли назвати кесаря Господом. Вони говорили «Ісус Господь» і передусім ми вірні саме йому.
as a result, the early church was
Як наслідок, ранню церкву переслідували, про що всі ми знаємо.
the interesting thing past in terms of sovereignty in Rome
Цікаво, що хоч відносно релігії суверенність і влада в Римі не мала першочергового значення, вони, однак, були тісно пов'язані з релігією.
tied to religion, and so the Christian refusal to religious ritual also meant political traitors or
Отже, відмова християн брати участь у цьому релігійному обряді також означала, що їх вважали зрадниками в політичному сенсі або ж анархістами, атеїстами, їх по-різному називали.
atheists, a variety of terms were used for them. Now,
Зміни настали разом з Міланським едиктом 313 року після Різдва Христового, що його видав імператор Костянтин.
Milan in 313 promulgated by Constantine earlier had had a Christian, a man named Lactantius, as the tutor for his children.
Раніше домашнім учителем дітей Костянтина був християнин, чоловік на ім'я Лактанцій.
And Lactantius followed the example of many other early Christian writers, making a case for religious liberty that said that if worship is compelled, it cannot be acceptable.
Останній узяв приклад з багатьох інших християнських авторів і навів аргументи на користь релігійної свободи. Звучали вони так: «Боги не приймуть примусового поклоніння. Прийнятним для богів є лише вільне поклоніння.
The only worship that is acceptable to God
А тому держава не може і не повинна намагатися нав'язувати певну релігію суспільству».
is free. As a result, the state could not and should not try to impose religion on society. It is an argument for religious.
Це аргумент на користь релігійної свободи.
And thus, when Constantine issued the Edict of Milan, he actually used language from Lactantius, Divine, to declare religious liberty inside the empire.
Отже, коли Костянтин видав Міланський едикт, він насправді використав слова Лактанція, його праці «Божественні настанови», щоб проголосити в імперії релігійну свободу.
That is to say, that with only restrictions like
Це означало, що всі релігії дозволялися, і люди мали право чинити так, як їм наказує їхнє сумління.
all religions were acceptable, people were free to follow
Заборонялися лише обряди на кшталт принесення людей в жертву.
What this meant is specifically
Зокрема, це означало, що тепер була знята офіційна заборона християнства.
now
Християни отримували право практикувати свою релігію, і їх не можна було змушувати брати участь у будь-яких релігійних учинках, що суперечили їхнім релігійним переконанням.
Christians were religion and could not be compelled acts of any sort that violate their religious beliefs. But the same of other religions.
Але те саме стосувалося інших релігій.
So the Edict of Milan is regularly misunderstood as establishing Christianity as the official religion of the Roman Empire.
Отже, часто помилково вважається, що Міланський едикт встановлював християнство як офіційну державну релігію в Римській імперії.
It didn't do that.
Насправді це не так.
That would happen later.
Це сталося пізніше, за часів правління Феодосія І.
First, or it's described as legalizing Christianity.
Також кажуть, що цей едикт легалізував християнство, але це лише частково так.
Partly true. It had
Це вже наслідок Міланського едикту, а насправді він стосувався релігійної свободи загалом.
but what about this is broader of religion. Now, once Happens, it sets an important precedent.
Ухвалення Міланського едикту встановило важливий прецедент. Цей документ говорить про те, що церква є відділеною від держави, церква є незалежною від держави.
What it says is that the church is separate from the state. The church is independent. Because, you see, Christianity existed for nearly 300 years as a minority.
Бачите, християнство впродовж близько 300 років існувало як нелегальна, переслідувана релігія меншості.
It's about the only that arose.
Фактично, це майже єдина велика світова релігія, що постала без підтримки з боку держави.
The fact that it existed, the church even in the face of hostility from means that the church and the government are two separate things.
Той факт, що церква існувала навіть посеред ворожого ставлення до неї з боку держави, означає, що церква і держава справді є окремими, відділеними сутностями. А це означає, що державний кесар уже не мав права заявляти, що йому належить влада над усім.
And what this means is that the state ceases to claim control. He cannot claim authority.
Він не має влади в питаннях релігії.
He is not the authority.
Справа в тому, що питання належного розділення влади між церквою і державою становитиме проблему в західній історії від цього моменту і надалі.
Now, the fact is that the question of proper division of power between church and state is going to be a problem from this point on in Western history. But nonetheless, the basic precedent
Однак тепер встановлено прецедент, який лежить в основі Міланського едикту і стверджує, що церква та держава відділені одна від одної.
But here's the thing. If there is one area that is not under state authority, if there's one something
Але от важливий момент. Якщо є якась одна сфера, не підвладна державі, якщо є щось, чого держава не може контролювати, то це створює можливість того, що з'являться ще якісь речі, над якими держава не матиме влади.
the state is not in control of, then that creates the something that the state does not have authority over.
Інакше кажучи, це відкриває можливості не лише для церкви, а й для інших недержавних інституцій, які можуть розробляти і створювати ці посередницькі інституції, які я згадував вище і які є частиною того, що ми називаємо громадянським суспільством.
This opens the door to not only the church, but other non-state that can develop and create these mediating institutions that I mentioned before that are part of what we mean by civil society. Now, we see this happening, first of all, with the church.
Ми бачимо, як це відбувається передусім з церквою.
The church itself is independent of the state.
Сама собою церква є незалежною від держави, це зрозуміло. Однак всередині церкви постає певна кількість інших інституцій, які беруть на себе різні ролі.
That's clear. But within the church, there are a number of other institutions that begin developing that take on different roles. So, for example, you have monasteries developing.
Наприклад, постають монастирі. Вони діятимуть як альтернативні спільноти в межах суспільства, як місця, які впроваджують християнські цінності і норми.
These monasteries will act as alternative communities within society, places that will inculcate Christian values and Christian norms. It's worth noting that whenever there is a need for church reform throughout history, all the way up until the Reformation, it always started in a monastery.
Варто зауважити, що в історії, аж до часів Реформації, завжди, коли існувала потреба в реформуванні церкви, воно розпочиналося саме в монастирі.
And the reason for this is simple.
І причина цього проста.
The church becomes corrupt when it begins adopting the values of society.
Церква стає зіпсованою, коли вона починає приймати цінності суспільства.
Values are developed in community. Therefore, you need alternative communities out there to inculcate values different from those of society.
Цінності розвиваються в суспільстві, а тому потрібні альтернативні спільноти, щоб можна було впроваджувати цінності, які відрізняються від цінностей суспільства, і такими спільнотами були монастирі.
And those were the monasteries. And so every major reform movement in every branch starts in monasteries, up to and including the Reformation.
Отже, кожна значна реформа в кожній гілці християнства розпочиналася в монастирях, і так було аж до реформації включно.
After the Reformation, you see movements begin in intentional communities of different sorts, like the Methodist societies in Britain during the Evangelical Awakening.
Після реформації бачимо, як реформаторські рухи розпочинаються у спеціально створених спільнотах різних типів, як от методистські спільноти в Британії протягом євангельського пробудження.
So you begin developing these monasteries.
Отже, якщо розпочати діяльність монастиря, то він буде залучений також до різних доброчинних справ.
The monasteries will also be involved in a variety of Charitable functions.
Наприклад, лікарні.
So, for example, hospitals. Frequently, hospitals
Нерідко лікарні започатковувалися в монастирях і ставали таким собі побічним продуктом їхньої діяльності.
spun off churches themselves start hospitals.
Іноді також церкви започатковували лікарні.
Care of poor.
Турбота про бідних.
Again, churches and monasteries are alms-giving charity.
Знову-таки, церкви і монастирі є залучні до доброчинності, вони дають милостиню бідним.
In fact, the first charitable in human history anywhere are started by Christian
Насправді, перші доброчинні установи в історії людства започаткували саме християнські церкви. Серед цих доброчинних установ, зокрема лікарні, організації, які годують голодних тощо.
These include organizations that are set up to feed the poor and so on. So these, again, are things that are there as institutions that are separate from government, but that are performing essential social functions in taking care of people in need.
Отже, все це, знову-таки, інституції, які відділені від держави, але виконують важливі соціальні функції, піклуючись про нужденних.
In fact, we'll deal with this more in a different but one of the most significant differences between Christians and in the ancient world is that Christians believed that the poor, the weak, and the helpless had intrinsic dignity, people made in the image of God.
Ми торкнемося цієї теми більше в окремій лекції, але одна з найбільших відмінностей християн від, по суті, будь-кого іншого в стародавньому світі полягає в тому, що християни вірили, що бідні, немічні і безпорадні люди мають невід'ємну гідність як люди, створені за образом Божим.
Whereas
Тоді як секулярний світ, нехристиянський світ, вважав, що таких людей потрібно зневажати, що вони слабкі, а тому заслужили всього того, що отримали.
the secular world, non-Christian world, saw them as people who were weak, who deserved whatever it is they got. So we see the development of these various institutions within the church that serve to extend the church's umbrella of protection to these other types of these,
Отже, ми бачимо, як всередині церкви постали всі ці різноманітні інституції, які слугували задля розширення церковної парасольки захисту для цих інших типів або груп людей, і таким чином, знову-таки, оберігаючи їх від безпосереднього контакту з державою, яка потенційно може знущатися з них.
and thus, again, shielding them from direct exposure to government and the potential for abuse there. We also see this in economic institutions, most notably guilds.
Також ми бачимо, як це відбувається в економічних інституціях, і найпомітніше – це в появі гільдій.
Guilds were
Гільдії – це були переважно економічні організації, які були створені, щоб регулювати галузі промисловості, важливі для того міста, у якому вони перебували.
primarily to organize to regulate industries that were important to the city, to whatever city that they were in. Guilds were always specific to a single town.
Гільдії завжди були характерними для окремого міста.
And what they did is when you had an industry that was particularly economic life of the city, let's say you're in Florence and you've got wool weavers,
Що ж вони робили? Коли певна галузь промисловості була особливо важливою для економічного життя міста, скажімо, у Флоренції такою галуззю було ткацтво або ювелірна справа, або будь-які інші види економічної діяльності, важливі для добробуту міста загалом, то гільдії регулювали ці галузі.
or any number of economic activities that were important for the city's overall prosperity, these were regulated by guilds. And what the guilds would do is they had a specific guild
Що ж робили гільдії? Вони регулювали відповідну галузь промисловості, вони визначали, якої якості мають бути матеріали, з яких виготовлявся кінцевий продукт.
for the butchers, whatever other
Вони визначали правила роботи, наприклад, скільки дозволялося працевлаштувати новачків або досвідчених майстрів, та всі інші аспекти.
What they would do is regulate the industry, determine the quality of materials that had to go into the finished product. They would determine work rules, how many Apprentices or journeymen you could employ. All of these sorts of things.
Ідея була в тому, щоб створити порівняно однакові умови, рівні правила гри для різноманітних майстрів гільдії, але водночас гарантувати якість їхнього продукту, щоб репутація міста не постраждала внаслідок продажу неякісних товарів.
The idea being to create a relatively level playing field for all the various masters but also to guarantee the quality of the product so that the city's reputation didn't get hurt by selling inferior goods. So they have a lot of economic responsibilities, but they also have social responsibilities.
Отже, гільдії мали економічні обов'язки, але також і соціальні обов'язки.
Guilds, if a guild master got ill or couldn't work, injured, or what have you, the other guild members would help take care of him.
Якщо якийсь майстер гільдії захворів або не міг працювати, отримав ушкодження тощо, то інші члени гільдії піклувалися про нього.
They would see to it that his widow,
Якщо майстер гільдії помирав, то члени гільдії наглядали за тим, щоб про його вдову і сиріт хтось піклувався.
so on. The guilds also had political.
Отже, гільдія мала різні соціальні обов'язки.
Medieval cities in Western Europe tended to be republics, that is to say, governed by representative.
Крім того, гільдії мали політичні обов'язки. Середньовічні міста в Західній Європі часто були республіками, тобто ними управляли представницькі ради.
Now, these weren't representation, sort of representation the way we think of it.
Це не було таке представництво, яким ми його знаємо, коли люди обирають своїх представників.
Instead, the leaders of the guild acted as
Натомість лідери гільдії діяли як представники в міських радах.
within the
Отже, тут також були політичні аспекти, але ключова ідея полягає в тому, що гільдіями не управляла держава.
So there were political aspects to this too. But the key point is it's not actually governed by the government.
Політична сфера стосувалася інших питань міста, але не втручалася у внутрішні справи гільдії.
The political was, dealt with other issues in the city, but it didn't interfere with the internal workings of the guild. It acted as an intermediate
Вони діяли як посередницька економічна інституція, яка мала також певні соціальні та політичні обов'язки, і держава безпосередньо не контролювала їхню діяльність.
with some social as well. That was under government. Now, the guilds evolved trade unions, various kinds of professional organizations.
Зрештою, гільдії перетворилися на об'єднання на кшталт профсоюзів, різноманітних професійних організацій. Наприклад, у нас в Америці діє Асоціація адвокатів, яка регулює діяльність правників, або Американська медична асоціація, яка регулює діяльність лікарів, тощо.
For example, have the Bar Association or the American and so on.
Ці асоціації теж виросли з гільдії, так само, як і різноманітні інші ділові організації, консорціуми і тому подібне.
These are also outgrowths of guilds, as are various types of other business organizations, consortia, like that. These all grew out purpose is to regulate
Усі ці організації виросли з гільдії, і їхньою метою є регулювання своєї галузі промисловості без участі держави, щоб державі не доводилося втручатися і говорити їм, що і як вони мають робити.
apart from the government, so that the government doesn't have to and tell them what to do and how to do it.
Повторюю, що метою гільдії є захист своїх членів від безпосередньої влади держави.
It serves to shield its members from the direct authority of the state. Now, there are other mediating institutions as well.
Є також інші посередницькі інституції, наприклад, школи.
There's in Western Europe, schools were primarily centered initially in monasteries after the Roman Empire.
У Західній Європі школи первинно започатковувалися переважно в монастирях. Після розпаду Римської імперії школи при монастирях продовжили існування, але приблизно в XI столітті відбувся бурхливий розквіт великих міст, і саме туди почала переміщатися освіта – до міст, до кафедральних соборів.
Monastic schools would continue, but as you get a rush of urbanization in about the 11th century, education begins moving to the in cathedrals.
Отже, церква і надалі була залучена до освіти, але потім, коли з'явилося більше обов'язків у єпископа соборів, також у їхніх працівників, коли піднялися вимоги з боку держави до атестатів тощо, школи при соборах переросли в університети.
And so again, the church is continuing education. But then the cathedral schools, when things got sufficiently complex in terms of the responsibilities of the at the cathedral, as well as the staff of the cathedral, when there's growing demand for credentials for government and so on, the Cathedrals spun off their schools and created universities.
І поряд із цими закладами вищої освіти ми бачимо розвиток незалежних міських шкіл.
And along with these institutions of higher education, we see the development of independent urban schools.
Вони не обов'язково були пов'язані з якоюсь церквою, проте вони надавали базову освіту, готували до університетів або допомагали отримати інші професійні навички, які були необхідні людям.
These are not necessarily connected to the church, but there to provide basic to prepare them for university, to prepare them for other careers that need this. And again, these are not run by the state.
Повторю, що цими закладами не управляла держава, сфера освіти була частково пов'язана з церквою, а частково була незалежною.
The educational sphere is an area that is the church independent. We also see the development of things called confraternities.
Також ми спостерігаємо появу так званих братств. Братства – це організації мирян, тобто вони не були пов'язані з духовенством.
Confraternities are organizations that they are not connected to the clergy, directly.
Духовенство жодним чином не було безпосередньо залучено до братств.
Nonetheless, they are religious in
Проте братства мали релігійний характер за своїми намірами.
is typically to perform some kind of charitable function, sometimes more specifically religious.
Мета братств полягала зазвичай у здійсненні певної доброчинності. Іноді вони мали більш конкретно релігійний характер, але загалом більшість із них була активно залучена до доброчинності.
Most involved in charity. And what that charitable function is
Різні братства займалися різними видами доброчинної діяльності.
fraternity.
Вони могли годувати бідних або забезпечувати посаг бідним дівчатам, щоб ті мали змогу вийти заміж.
In cases, it may be feeding the poor. In some cases, it may be providing dowries for girls so that they can get married. It might be,
Братства могли піклуватися про хворих, виконувати будь-яку кількість різних видів доброчинної діяльності.
taking care of the sick. It could be any number of functions. And these were voluntary organizations.
Братства були добровільними організаціями.
The upper class people would certain amount of wealth.
До них зазвичай приєднувалися представники вищого прошарку, люди з певним рівнем достатку і впливу.
They would join these in an effort to do good
Вони долучалися до братств для того, щоб робити добро спільноті, і братства теж були непідконтрольними державі.
and they're heavily influenced by the church.
На них мала значний вплив церква.
There that act as advisors and
Деякі представники духовенства давали поради, приймали сповіді, виконували інші завдання, але по суті були також незалежними від церкви.
actually independent of the church. Now, these will ultimately evolve into various kinds of charitable organizations, service organizations,
Зрештою, братства переросли в різноманітні види доброчинних організацій, у службові організації, у братерства.
a variety of different come out of these.
Багато різного вийшло з цього. І, чесно кажучи, від братств походять також неурядові організації різних типів, які ви бачите сьогодні у світі.
This is also the of a lot of the non-governmental organizations, NGOs, that in the world is really involved fraternity,
Мета цих організацій – здійснювати певну вкрай важливу функцію у суспільстві, яку більше ніхто не виконував.
role of performing some sort of essential function in society that was not being performed elsewhere. Now, in civil society,
Що ж стосується сьогоднішнього громадянського суспільства, можемо сказати, що існує три основних рівні, з якими нам потрібно мати справу.
say is that one of them is the government, individual.
Один з них, звісно, це держава, ще одним рівнем є особистість.
But in between, we have these various non-government,
Але між цими рівнями маємо різноманітні неурядові посередницькі інституції.
and I've listed a number of the church, for example.
Частину з них я перерахував тут. Ось, наприклад, церква, ділові та трудові організації, це об'єднання, професійні асоціації і тому подібне, різноманітні службові та доброчинні організації, які покликані відповідати на потреби спільноти, також школи і ще сім'я.
There are various labor organizations out there, unions and associations. There are various service organizations that exist to meet needs within the community. There are schools.
And there's the family. The family is a mediating,
У певному сенсі сім'я є посередницькою інституцією між державою та особистістю. Чесно кажучи, суспільство функціонує найкраще, значно нижчою є ймовірність того, що ви скотитеся до тиранії чи тоталітаризму, якщо у вас на своєму місці є ця низка посередницьких інституцій.
and society, frankly, functions best, or far less likely for you to fall into of totalitarianism if you have this range of mediating institutions in place. Now, it's worth noting that as we've gone through, it's worth noting that not only first, but it's also worth noting how many of them the church is involved in.
Проходячи ці 5 пунктів, варто зауважити не лише, що церква серед них стоїть на першому місці, а й також те, в наскільки багатьох з них церква залучена.
To some extent, there's a little bit of but they're certainly right there with social organizations, fraternities, they're right there with.
Вона до певної міри трохи залучена до гільдії. Церкви точно залучені в службових організаціях і братствах, вони точно залучені в школах.
So the church and Christianity
Отже, церква і християни слугували певним інкубатором для створення багатьох цих типів посередницьких інституцій.
many of these of intermediate institutions. Now, the reason this is so important, as I said a moment ago, is it provides against totalitarianism.
І ось чому це так важливо. Як я вже щойно сказав, завдяки цьому забезпечується певний захист від тоталітаризму.
Now,
Упродовж історії нормою є тоталітарний державний устрій, або щонайменше державний устрій, який прагне бути тоталітарним.
the norm throughout history is totalitarian government, or at least governments that aspired to totalitarianism.
У таких суспільствах держава має владу над усіма сферами життя, подібно як ми бачили в Римській імперії.
In these government, in these societies, government has authority life, much like what we saw with the Roman Empire. Sometimes this will be combined with religion, where you have a secular state, where you've got, for example, in Iran, you've got Ayatollahs who have authority over everything that goes on in the government.
Іноді це поєднується з релігією, коли є священна секулярна держава. До прикладу, в Ірані є аятолла, які мають владу над усім, що відбувається в державі.
The government can pass whatever law it wants to, but if say no, they can.
Іранська влада може ухвалити будь-який закон, але якщо аятолла відхилить законопроєкт, він не стане законом.
Most of these kinds of societies do allow for limited exceptions.
Більшість цих суспільств таки дозволяють певні обмежені винятки, найвидатнішим з них є сім'я.
Now, the problem with totalitarianism is the lack of original sin.
Так от, проблема тоталітаризму полягає в наявності первородного гріха.
Everyone is corrupt.
Кожен з нас уже зіпсований гріхом, і гріх може псувати нас і надалі.
And as a result, no one and no trusted.
А отже, нікому і жодній інституції не можна довірити абсолютну владу.
We need to find limit of government.
Необхідно знайти спосіб обмежити владу церкви, бо інакше вона перетвориться на тоталітарний устрій і стане зіпсованою.
It will turn totalitarian and it will become corrupt. Now,
І от єдиною альтернативою цього є громадянське суспільство.
civil society.
Його наявність залежить від існування цих посередницьких інституцій, які діють як стримування державної влади, які діють в автономний спосіб, тобто здійснюють самоуправління у своїх сферах.
This mediating government that act in a way that autonomous, that is to say self-governing within its
Ми називаємо це автономією асоціацій.
We refer to this as the autonomy of associations. These different associations, institutions,
Ці різні форми асоціацій, ці різні інституції є автономними, вони здійснюють самоуправління у своїх сферах.
they're self-governing within their
І тоді державна влада стає лише однією з низки інституцій, які здійснюють регулювання в суспільстві.
then one of a number of function in society to regulate.
The role of
Завдання держави передусім полягає в захисті людей, або, як описує це апостол Павло, покаранні злочинців і винагородженні добра.
people, or as Paul puts it, to punish the wicked and reward the good. That's
Це головне завдання держави. Вона не завжди, згідно з Писанням, має належні повноваження в широкій низці інших аспектів, у межах яких діють ці посередницькі інститути.
doesn't necessarily of other things mediating institutions work within. Now,
Тут виникає наступна проблема – як не скотитися до тоталітаризму?
up is how do you avoid falling into totalitarianism?
Ганна Арендт досліджувала тоталітаризм після Другої світової війни.
After World War I, she looked at Stalin
Вона вивчала і Сталіна, і Гітлера, і дійшла висновку, що у тоталітаризму були певні передумови, які, власне, й могли привести ці держави до тоталітарного устрою.
and she there were a number of things that were precursors to totalitarianism that could lead you into a totalitarian state. The first is the individual isolated, social isolation and loneliness.
Перша передумова – це ізоляція людини, соціальна ізоляція та самотність. Це частково є причиною другої передумови – втрати віри в інстанції та інституції.
This is going to contribute to the losing faith in hierarchies and institutions, losing faith in these intermediate institutions, so that the only institution that's left standing in
Втрата віри в посередницькі інституції, внаслідок якої єдиною інституцією, яку ви ще вважаєте дієвою, стає держава.
you may not even trust that, but
Можливо, ви їй і не довіряєте, але зрештою ви покладаєтеся на певну форму інституції, включаєте всіх посередників і спрямовуєте погляд в бік держави.
some institution. And so you eliminate Once you lose faith in hierarchies and institutions, there's a desire to transgress, to break boundaries.
Після того, як ви втратили віру в інстанції та інституції, у вас з'являється бажання чинити переступи, тобто порушувати встановлені норми і руйнувати.
From there, we move to propaganda and the willingness to dubious
Наступний крок – це пропаганда і готовність вірити корисній брехні. Це веде нас до захоплення ідеологіями.
to a mania for,
І тоді ви цінуєте відданість ідеології більше, ніж справжню навичку, більше, ніж компетентність.
and fall into that loyalty to ideology more than actual skill, more than expertise. These are the things that lead you to a totalitarian state.
Усе це веде до тоталітаризму. І, чесно кажучи, я споглядаю сьогодні Захід і бачу багато з цього в дії.
Frankly, as I look, I see many of these things in operation.
Що може бути протиотрутою від цього?
The antidote to this, from prayer and revival, are mediating institutions on the secular level.
Ну, окрім, звісно, молитви і духовного пробудження. Це посередницькі інституції.
The thing that keeps you
На нерелігійному рівні саме ці посередницькі інституції дозволяють не скотитися в тоталітаризм.
mediating, that if they function properly, they're cutting off
Якщо вони діють належним чином, зрештою відрізаючи шлях до тоталітаризму, покладаючи край соціальній ізоляції і забезпечуючи людям спільноти, щоб вони не відчували себе самотніми, якщо посередницькі інституції діють належним чином, то люди не втрачають віри в них, і значно нижчою є ймовірність того, що вони зроблять інші кроки в напрямку тоталітаризму.
by ending providing community so that they don't when they function correctly, people don't, and it's far less likely to follow the other. It's worth noting, as I mentioned before,
Варто зауважити, як я вже згадував, що спільнота є джерелом цінностей, і якщо спільнота не здатна бути ним, якщо вона не здатна так діяти, то як наслідок ми отримуємо самотність та соціальну ізоляцію.
if where community ceases to function, that's when you get loneliness and social isolation.
These mediating institutions, and I would argue especially the family, are absolutely critical
Ці посередницькі інституції, і я звернув би особливу увагу на церкву та сім'ю, мають абсолютно критичне значення як джерело цінностей і спосіб покласти край цій самотності і соціальній ізоляції.
and as a way of ending loneliness, isolation. And of course, are
І також, звісно, ми як християни покликані говорити істину з любов'ю.
love. That means
Це означає, що ми не можемо впадати в ідеології, ми не можемо цінувати відданість понад усе, ми повинні відкинути пропаганду і корисну брехню.
peace, value else, that we need propaganda and useful lies,
Ми можемо завжди відстоювати істину, але робити це у спосіб, який являє Божу любов.
the truth, but we need the love of God. And if we do this, we can help reform we can in the world, regenerate
І якщо ми будемо робити так, то зможемо допомогти реформувати наші суспільства, ми зможемо діяти як сіль та світло для світу, щоб зберегти його від виродження в бік тоталітаризму і зла.
evil, and we can really
І ми зможемо посилити ці різноманітні види посередницьких інституцій, необхідних для захисту суспільства.
institutions needed to protect society.
Знову-таки, особливо серед посередницьких інституцій, виділяємо сім'ю та церкву, але також інші інституції, які виросли з них.
Church, but these